Друзі, привіт! Прийшла весна, вже тепленько, починаємо шевелитись, виходити з застою зимового, згадувати, як знімати, як монтувати відео, як займатися полуницею і так далі. Для тих, хто ще не знайомий зі мною, мене звати Макс. Це моя сім'я, ми живемо в селі.
Привіт.
Це моя дружина Олена. Мія. Мія.
Или там собаки.
Це Мія. А це Аріна. Ходить в перший клас. В общем, зараз покажу, як обстановка, що будемо робити, про що будемо балакати. Ой, так, друзі, хто дивився вже нас, що ми тут наробляли, знаєте, що є полуниця, це у мене альба, те, що залишилось, це був маточник. Треба скосити, вигребти і перекультивувати міжряддя. Там малина, ми вже в два рази зменшили її площу, і ще дружина пропонує зменшити. Мені треба викосити оце сьогодні. Тут викосити, перекультивувати. Ці всі площі вільні. Була полуниця, через посуху і те, що відключали світло, ми не змогли справитися з поливом всієї полуниці. І частина загинула, тому на ягоду у нас це. І далі зараз покажу. Я вже хотів переходити на другу ділянку, показувати, побачив вас, думаю, підійду, як ви тут курей пасете.
Ми роздивляємося.
А це пес Гречка. Пес, мальчик Гречка. Отам у нього є матрас, зараз я вам покажу, це старий матрас, ми сюди викинули його. Воно він там, бачите? В сіннику, сінник це розібрати треба, кстати, убрати. Він туди залазив в сінник, там спить. І матрас він так до себе дотяг, почав його розтягувати, гризти. І недавно ми побачили, що він ще кое-що з ним робить. Як це людям сказати правильно? Ну, в общем, скажем так, у нього очень хороші отношения з матрасом. Подлюка така. Традиційно у нас вітри такі, я не знаю, як наче біля моря живемо. Це полуниця Crystal Gold. Це був маточник, вона буде на ягоду три рядка. Тут все вільне. Тут у мене були маточники Азія, Клері. Вони будуть на ягоду. Тепер з них розсада більше братись не буде. І три рядочка Флоренс. Те ж сама історія. Маточник буде ягода. Оце і вся полуниця, що залишилась. Тобто я сам розумію, що тут не буде у нас зборів по 100 кг. У нас так склалось, що її мало. І єдиний поки що готовий маточник, який у мене є під розсаду, це Флоренс. Три рядка, там, по-моєму, по 50 кущів. Зараз скажу окремо за нові маточники, які будуть. О, ти переоділась так швидко? А я ще не переодівався. В общем, про нові маточники. Ми замовили в питомник, як буде на українському питомник. Замовили 7 сортів полуниці. Так вийшло, що у нас власної розсади не залишилось, тому що при продажі ми вигребли все. Тут, до речі, альбіон у нас є, але він такий вже старий.
Да, і виходить, ми замовили 7 нових сортів. Ну, деякі не там не нові, і по 100 штук. Будемо робити нові маточники, щоб на осінь продавати розсаду. Власної розсади в мене зараз, щоб навіть собі посадити, немає, крім отої Флоренс. А які будуть сорти, я озвучу, коли вона прийде. Ми з вами подивимось, розпакуємо ту коробку, подивимось там станції полуниці і сорти. Можу сказати, що один буде ремонтантний, одна пізня, да, получається, і всі інші ранні.
Да.
Ну, Азія вважається як типу, там ранньо-середня, ну от Азія тоді, так, можна сказати, середня. Азія вже здала. Азія по-любому буде, тому що це топ. Це наше подвір'я, така зона відпочинку. І дещо ми вчора зробили. Бачите, весь цей мотлох, всю цю розруху. Отут, де будка Жоріка, отак от прямо отсюда стояв такий дровник, це невеличкий сарайчик такий самопальний. В общем, ми вирішили його убрати, і оце вчора я оце зруйнував його. Оце все треба буде повідносити, розподілити, щось там повикидати. В общем, убрати це все це після того, як ми справимося з маліною, полуницею, покоси, покультивуй. Ну, в общем, тоді будемо займатися цим. На жаль, тут роботи ще <laughs> багатенько. О, а ну сади, сади.
Не хоче, ви тебе
Не хоче?
Куди?
Щас завіситься, дивись на той штуки.
Ти зарізала, да?
Бо за вами не угонишся, це ужас просто.
Хай Бог милує, як кажуть. Да?
Да? Да. Да. Скажи мені один год і почти повний один місяць. Да?
Так, тобі нужна та досточка.
А начала я ходить, скажи, в 9 з чим-то було, даже ще 10 не було.
Чо бусі моя девочка, давай.
В ботиночках не так удобно ходить, в кроссовках, як на том, як в хаті без, ну, просто в носочках, да?
Ну, конечно, привыкать еще надо.
Перечіпається. В общем, така вступна частина, вроді так все показали, розказали. Будемо тепер не тільки балакати, а і діяти. Почнемо з малини, бо у мене на косі стоїть нож. До речі, коса вже була в ремонті. Зиму простояла і не заводиться. Почистили карбюратор, завелась. Що там за чудотворний бензин, що він забив карбюратор за зиму, я не знаю. Забули показати нашу красотку. Куда ти йдеш? Стой. Позируй.
Стой, бешена.
Сейчас прогріється і лупанем малину, потім хай гребуть. Будеш гребти? А, ну інша справа. Тільки неізвісно, що сюди дружина планує садити. У нас і так такі площі. Дерева, може, будемо садити, да, доць? Буде внукам. Ну, нашим. Ви тільки гляньте, ця лентяйка все-таки гребе. Но я знаю, що буде через примерно 3 минути. Вона скаже, що очень устала. Да? Ти на канікулах будеш помагати кожними днями тепер.
Хотя, скорее, це не канікули, а карантин, потому що просто діти боліють по кругу. Ми з 1 сентября не вилазимо з болячок, да, доць?
Я маме помогаю всегда, коли мне спить.
З понедельника, кстати, відправлять полуницю, так що в наступному відео ми вже будемо підготавлювати землю під нову полуницю, маточники. Будеш і там допомагати. Гляну хоч на Флоренс на свою. Бур'яни вже просто ростуть, я в шокі. Ну, вся жива. В принципі, як і завжди. Земля хороша. Тут косив. Не прям під ноль, просто збивав отак от верхушку, там отак от десь оставляв, наверное. Ну так освіжив. Бо якось часі не хочеться прям в ноль збривати. Ну, щоб отак оставалось. Все отак. Серединки <clears throat> по містам були. Ой, ну боже, поможи. Я його ще не запускав в цьому году, надіюсь, він запуститься. Бо у нього теж карбюратор колись забивався. Поки дівчата погребуть, я должен обеспечить, получить факт того, що у мене все робить, і я готов працювати. Ну що, порядок?
Так, типа того.
Ви быстро, очень даже быстро.
Потому що воно скільки я нагребла.
Ми це стараємося.
<clears throat> Лен, мені треба буде, щоб малину. Да, во-первых, Арін, ми оцей весь мусор убираємо за межі цього.
Нагрібаю, а я собираю.
За межі ділянки. І малину мені освободить, я з культиватором. Ай!
Та зачем?
Мені ж надо культивувати тільки оту часть. А там уже все убрано. Ну да, туплю. Тут есть.
А ти будеш сьогодні культивувати?
Да.
Оце прям?
Ну, оцю всю клубнику, малину, а що мені? Все зараз сделаю, то і все.
Я думала, ти трактором буде робити.
Культиватор я заправив, він работає. В смысле? Я кажу именно клуб, ну, ділянки.
А, малину між рядками.
Ти що, думала, що я оце все поле буду культивувати?
Оте думала, під посадку клубники. Нічого.
Ні-ні-ні, я вже в відео сказав, що під посадку полуниці ми будемо на слідуючих моїх вихідних готуватися.
Ну да.
Нам треба ще рішити, де вона буде.
Ну да. Оце кусок мій під огород оце.
Все, а не багато тобі?
Тут для клубники херня.
Фігня.
Херня? А ти так балакаєш?
Да.
Ну, тепер люди подумають, що в селі якась, знаєш, якісь бидлюгани живуть.
Извини. Ну ти виріжеш, я ж тебе вірю.
Да ні, що я виріжу?
Виріжеш, виріжеш.
Є прям одна невеличка проблема. Ми ж утепляли хату, утеплювали. Її тут підливали її, потім це закривали пінополістиролом. І тепер оцей прохід, який був розрахований під проход культиватора, став вужчий. От на отсіки. І він тепер не проходить. Прийдеться через весь двір і через весь огород, щоб попасти туди, обійти круг. Фух, так, ми вже на малині. Я подумав, а чого я не зняв фрези? І він би пройшов. А потім я вспомнив, як вони довго знімаються і довго одіваються.
Не знаю.
Ну як, не так швидко, скажімо так, то подумав, що обійду лучше.
Угу.
Так, ну що, погнали? Ну, інша ж справа. Але в рядках, звичайно, поки що погано. <clears throat> Хто буде дивитись, слухати, що я зараз скажу, підкажіть, чи був у когось досвід ураганом, гербіцидом, работать по малині іменно по низу? Ну, там же ж внизу листя нема толком. Якщо попаде на ураган на кору, чи вб'є він рослину, чи ні? Я думаю, що ні. Якщо б можна було так, то проще мені ураганом пройтись один раз. І жінка тут не буде, дружина тут не буде з сапкою лазити раком. А ти шустра.
Це ж співати таки малесенько.
Та скоро проснеться, наверное. Уже якесь время ми тут. Коли ти до нас вийшла?
Вона пішла по хату.
Я сказав подивитися на Мію.
Через вікно ж надо.
А, встала.
Побудь, я прийду.
Побудь з нею минут 20, доць. Все, звісно, дуже гарно, дуже задоволений, що ми це зробили настільки швидко. Я думав, це займе півдня. Але тут я собі случайно додав роботи. Дивіться, це маточник Флоренс. Понакидало землі поближе шов, щоб же ж цей, ну, щоб не оставати полосу там не оброблену. Ну і от що вийшло. Придеться мені отак от все це діло перепровірити, розгребти.
Розгребти, бо так не годиться. Да, получається, на оце все у мене остається времени дуже багато до кінця дня. Чесно, надіявся, що останеться поменше. І не прийдеться багато його таскати, бо таскати далеко. А не оці длинні доски ще й треба придумувати, куди. А ти що скажеш, Жорик? Така фігня. Ой, басейн попав в кадр, я б сейчас скупнувся, так жарко. Ну, воспаление легких. То буде дорого лічить. Ну що, прощайтесь, дівчат. Мій, пока-пока. Пока-пока. Папа покушає.
Да, это мои.
Тут робить відео, то піде тягати ті доски. Пока, Арін.